Щороку, першої середи лютого, світ відзначає доволі цікаве і молоде свято – Всесвітній день читання вголос. Цей день є чудовою нагодою для популяризації книги та читання, а також заохочення долучитися до чудової ідеї читати вголос.
Справжні книжки не розповідають, а слухають читача, налаштовуються на амплітуду його душі. Мирослав Дочинець.
Людина з гарною книгою в руках ніколи не може бути самотньою. Карло Гольдоні.
Книжки на те пишуть, щоб їх читати, а на те читаються, щоб роздумати прочитане. Іван Франко.
Книги – найкращі друзі, до них можна звертатися у всіх складних ситуаціях. Вони ніколи не зрадять. Альфонс Доде.
Будинок, в якому немає книг, подібний до тіла, позбавленого душі. Цицерон.
Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще третій північ не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають і кущі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
5 лютого цього року весь світ відзначає Всесвітній день читання вголос. Це свято є доволі молодим, але все ж таки цікавим, бо запроваджено воно у 2010 році міжнародним літературно-освітнім проєктом Lit World. Ця подія має за мету залучення і заохочення людства до читання творів вголос. Що для цього потрібно? Потрібно знайти улюблену книгу, потрібно знайти слухачів і просто читати вголос, насолоджуючись цим. Читання вголос розвиває швидкість мовлення, це розширює словниковий запас і процес покращує розуміння, а також активне слухання, читання вголос знижує стрес і робить нас щасливими.
Моя любов — рожевий квіт в осінньому саду. Моя любов — веселий спів, що з ним я у світ іду. О, як тебе кохаю я, єдина моя, тому кохання не зміліть, хоч висохнуть всі моря.
Дзвенять у відрах, крижані кружальця, село в снігах і стежечка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш.
Як любов у світ прийшла і теплим сяйвом хаос освітила, в нім плавала планет незмірна сила, без ладу і форми і без числа.